Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять третє серпня. Місяць буде знаходитися в знаці Лев до восьмої години двадцять п'ять хвилин, а потім перейде в знак Діва. І це доба народження молодика. Народиться молодик о дев'ятій годині ранку шість хвилин. Дуже стресовий та напружений час. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Після восьмої години тридцять хвилин ранку можна буде поливати рослини. А от підживлення для рослин небезпечні. Це час народження молодика. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять третє серпня – несприятливий день для різних заготівель. Це знак Діви. А значить, продукція дуже швидко псується і якість її не підходить для того, щоб на тривале зберігання переробляти продукцію і робити заготівлі. Завтра, двадцять четвертого серпня, Геката. Чорний місяць буде знаходитися в знаці Діва. Після народження молодика ще сорок вісім годин, дуже важливі години, щоб нарешті почались поступати енергії від місяця. Отже, двадцять четвертого серпня Геката. І це теж стресовий та напружений час. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Але можна поливати рослини. Підживлення для рослин небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це знак Діва. Діва – це краса. І ніяких справ, не пов'язаних з обрізкою, з якимись роботами та ще й підживлення в цей час не робимо. Якби це був зростаючий або спадаючий місяць, то можна було би. Але тільки-тільки, тільки-тільки народився молодий місяць. І його не треба зараз. Тобто всі рослини, земля і люди не повинні зараз переїдати в лапках будь-яку страву, а особливо це стосується землі, рослин і всього сущого в землі та на землі. Та й людям теж треба відпочивати і відпочивати від дуже великого, великої кількості зараз смаколиків.
Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ще раз повторюю. І захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять четверте серпня також несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять третє та двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні та завтра використовуємо роздільне харчування, приймаємо їжу маленькими порціями, не переїдаємо. І виключаємо обов'язково свого меню макаронні вироби. А що ж приготувати? А готуємо для здоров'я каші з гречки, пшона, вівса. Їмо молочні продукти, готуємо страви із картоплі, моркви, цвітної капусти, із зелених культур. Їмо яблука, груші, інші доступні фрукти. Обов'язково в меню повинні бути будь-які горіхи і рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, миру та добробуту, усіляких-усіляких вам гараздів і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!